Ну що, усім привіт! І я до вас повертаюся з цією рубрикою «Як я це бачу». Я рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про хвилювання. Поговоримо про хвилювання, і я думаю, розберемо більше про хвилювання сценічне, але й затронемо в житті наше хвилювання і що з цим робити. Невеличкий дисклеймер: я не лікар, я не психолог, не психотерапевт, не психіатр. Я просто поділюся тим, що допомогло мені або допомагає, і все. Я не буду нікого ні на що наштовхувати чи комусь давати якісь чіткі медичні рекомендації, що робити з цим.
Так, у мене сьогодні тут такі трошечки підв'явші квіточки. Вибачте, вони не дожили до цього відео, але вони, в принципі, <laughs> непогані, тому їх залишила, хай стоять вже. Ось, але їх треба вже буде скоро викинути, тому що вони вже підв'яли, бідні, мені їх дуже шкода. Почнемо ми з того, що я хочу проговорити те, від чого я в житті взагалі хвилююся. Мені здається, зараз оцей тренд є, коли показують, наприклад, мені потрібно просто виступити, як пояснити моєму мозку, що я не збираюся там тікати від мамонта, або що мене щас вб'ють просто всі. Справа в тому, що я хвилююсь завжди перед всіма виступами. Завжди перед всіма виступами я хвилююсь. Це може бути театр, на сцені ведучою, будь-який виступ перед людьми, я хвилююсь. Буває, хвилююсь занадто сильно, буває більш-менш спокійно. Справа в тому, що я вам хочу сказати, що не буде ні одного актора, мені здається, в мене немає таких знайомих, який вам скаже, що я 100% я не хвилююся, в мене все окей, я все, ну, типу, я виходжу на легкі, просто так все роблю, я взагалі не хвилююся. Мені здається, це нереально, тому що всі, кого я знаю, всі хвилюються. Справа в тому, що так, це запорука якогось професіоналізму, вже досвіду, навіть в тому, що ти там менше хвилюєшся, але все одно ти хвилюєшся, кожен раз ти хвилюєшся як вперше. Я хвилююся перед виставами, хоча перед виставами в мене не таке велике хвилювання, ніж коли я режисер і ведуча. У мене там набагато більше хвилювання, набагато більше паніки, стресу, і для мене це взагалі досить стресово. Я ходила до психолога через це, тому що у мене тривожний розлад, і в мене були панічні атаки. Просто під час того, як я була ведучою, у мене були панічні атаки, і мені здалося, що я помру. <laughs> Ось, але
Слава Богу, я жива, все добре, але в театрі перед виходом на сцену я не так хвилююсь, мені трішки легше. Але якщо це новий досвід, наприклад, я в цьому році зіграла першу свою головну роль у виставі, і перед першою виставою прем'єрною я хвилювалася просто неймовірно. Мені здавалося, що в мене зупиниться серце, що мені хотілося блювати, знаєте, хочеться блювати, хочеться в туалет дуже сильно, постійно. Це жахливе відчуття. І тому сьогодні ми розберемо, що ж може допомогти пережити цей період. Тому що як тільки ти ступиш на сцену, ну, у мене так з театром, як тільки я ступаю на сцену грати якусь роль, у мене так пройшла перша сцена і все, і в мене відлягло, і я спокійно далі граю, все окей, в мене все чудово. Але перед цим це просто, мені здається, я вмираю. Мені здається, що я нічого, по-перше, тобі завжди здається, що ти нічого не знаєш, ти вже нічого не пам'ятаєш, і ти не можеш навіть згадати першого слова, з яким ти виходиш на сцену. І ти сидиш такий, все, я нічого не пам'ятаю. Що робити? Я нічого не пам'ятаю. Ось, тому говоримо сьогодні про це. Перша порада, яка я навіть не пам'ятаю, де я її дізналася, але я її навчила всіх інших, яка мені дуже допомагала перед виходом на сцену, це дихальна вправа. Мені допомагала і по квадрату, це 4-4-4-4, 4 секунди вдих, 4 затримка, 4 видих, 4 затримка. Але я про це дізналася набагато пізніше. З самого початку, ще з шкільних років, я для себе виробила таку методику, яка мені допомагала, це повільно набрати повітря в легені повністю, так дуже багато, затримати дихання на 10 секунд повільних і потім повільно 10 секунд видихати. І тоді м'язи тіла розслабляються, тобі стає трішечки легше, і це дійсно працює, допомагає. Тому спробуйте, якщо хочете. Ще одна вправа, про яку я дізналась теж трішки пізніше, це заземлення. Але, ну, типу, ти ж не будеш стояти там себе обіймати там, чи ще щось. Я просто намагалася стискати кулаки ось таким чином, або торкатися якихось предметів, які тобі дають відчуття дотику, і тоді тобі стає трошечки спокійніше, ти ось тут і зараз, і все більш-менш окей. Далі це робота, скажімо, з нашим мисленням. Справа в тому, що відразу в таких стресових всіх ситуаціях я себе максимально накручую, що я нічого не зможу, в мене нічого не вийде.
І найкраще, що я собі придумала, це афірмації. Але афірмації не беріть стандартні. Наприклад, я зможу, все буде окей, я все зможу. Воно тобі не дасть результату. Я написала для себе ті, які виключно про мене. Наприклад, в мене є афірмація, яку я собі кажу перед виставою. Я торкаюся сцени і кажу: сцена мене любить, і я її теж безмежно люблю. І от мене ця фраза заспокоює. Мене заспокоює афірмація «Я професіонал своєї справи, і я впораюся з цим». Тобто, коли ти даєш собі установку на те, що ти це вмієш робити, в цьому немає нічого страшного. Ми вже це проходили не один раз, ми вижили, все було окей. Ось, і ти знаєш, як це робити. Тому від цього стає спокійніше. Ще одне – це підготовка. 100%, що ти не зможеш без якоїсь певної підготовки відчувати себе повністю спокійно. Навіть якщо це якась імпровізація, ти до цього повинен був там розігнати своє тіло, трішки потренуватись на якихось інших імпровізаціях, щоб або вміти це вже робити, щоб спокійно в це входити. Тому без підготовки, звісно, якоїсь до виступу чи ще чогось, вам буде важко стримати своє хвилювання. Але якщо ти вже це проходив, як я, наприклад, я працювала і аніматором, і в мене є оцей момент, що я вмію включитися, коли якась екстрена ситуація, я вмію включитися, підключити людей, вирішити це все, так все обернути і спокійно імпровізувати, там щось розказувати і так далі. Тобто в мене є ця фішка, але вона напрацьована якимись пробами і помилками, вона напрацьована тим, що я вже пережила своїм досвідом. Тобто все одно воно має десь в тебе це бути, без підготовки точно нікуди не можна. Ще одна прикольна фішка, яка мені дуже сильно допомагає, це мені дуже важко саме в плані ведучої. Чому? Тому що на сцені я. Коли я граю якусь роль в театрі, на сцені, мені здається, що на сцені не я, на сцені цей персонаж, він живе там своє життя. Це не я, це не Настя на сцені знаходиться там і щось показує людям. Це цей персонаж живе своє життя, його просто бачать інші. А так, ну це не я, мені так легше, я одягаю цю маску для себе, що це не я. Але коли ти ведучий на сцені, саме як ведення якогось концерту чи заходу і так далі, чому мені дуже стресово, панічно? Тому що я відчуваю, що це я.
Насті треба вийти і щось сказати людям. Насті треба не засоромитись, не збитись і так далі. І це для мене це мега важко. Не знаю, чому в мене стоїть якийсь затиск, блок в голові, мені це важко. І тому я придумала для себе ще одну прикольну штуку – уявляти, що я граю якусь ведучу. Я граю ведучу. Це не я на сцені, я граю ведучу Настю. От мені треба її зіграти, як би вона себе поводила. І дійсно мені це допомагає. Мені це допомагає включитися, що це не я, я граю ведучу. Отак виглядає ведуча, отак вона себе поводить, це не я. І я не знаю, в мене ще дивляться психологи і думають, боже мій, скільки там травм і проблем і всього. Ну да, багато всього в мене. Тому, ну, не знаю, мені ця фішка допомагає. Якщо вам вона допоможе, я буду теж дуже рада цьому, що я поділилася якимось своїм досвідом і тим, що я вже десь там собі кумекала, десь щось зловила і з вами поділилася. У мене є класна фішка, що я обов'язково перед тим, як виходити на сцену, я з собою беру воду, ну, тобто в мене обов'язково має бути за кулісами вода, щоб я могла пити. Потім обов'язково я роблю артикуляційну розминку і невеличку зарядку для тіла, щоб трошечки його взбодрити, щоб воно прокинулося, воно зрозуміло, що зараз треба працювати, зібратися. І ось це мені теж допомагає. І ще класна штука – музика. Якщо ви меломан, то зробіть собі плейлист музики, яка вас надихає, прям мотивує. От я собі зробила такий плейлист, і я його слухаю перед виходом на сцену, щоб себе мотивувати. От у мене з виставою асоціювалася пісня Джері Хейл, боже, як вона, в якій я грала, ось це «Вимолив». Мені дуже подобалась ця пісня, вона підходила під виставу і під мою героїню, мені здається, я її слухала, і вона мене налаштовувала на той лад, за яким я хотіла вийти. Тому музика, вона дійсно дуже допомагає. Ну і наостанок така трішечки мотивація для вас. Я хочу сказати, що хвилювання – це не страшно. Як мені сказала психолог, хвилюються абсолютно всі. Я це бачу на своєму досвіді, хвилюються абсолютно всі. Просто ти можеш трошечки зменшити своє хвилювання. Якщо у вас, як у мене, ви розумієте, що у вас уже панічна атака,
і дуже-дуже погані думки, то краще звертайтесь до спеціаліста, який вам допоможе. Мені в певний період психолог допомогла, і я дуже рада, що я пішла до психолога з цією проблемою, тому що зараз я розумію, що я б її не вивезла сама. Зараз я наразі призупинила вже свої сеанси з психологом, тому що я не вважаю, що зараз мені критично вони потрібні. Я нормально себе почуваю, все добре, я навчилася, як жити з цим, як справлятися. І поки все добре, <laughs> тобто, щоб не зладити, поки все добре, тому я поки призупинила сеанси з психологом, але я розумію, що в будь-який момент я можу до них повернутися, якщо мені стане дуже погано. Я думаю, що симптоми тривожного розладу, тривоги і взагалі панічної атаки ви можете знайти в інтернеті. Дійсно, це <laughs> було досить страшно. Я в якийсь момент життя поставила все на паузу, і просто мені здавалося, що я проживаю так от своє життя на одній ноті. Я зараз трошки вам вилюсту так. І, ну, тобто, знаєте, оці от дні сурка, коли все однаково, мені стало байдуже на все, але мені дуже було страшно, в мене була тривога дуже велика, я не могла спати нормально, я не засинала, в мене погіршився сон, в мене постійно зажим в щелепі, в горлі, я не могла говорити спокійно, у мене тут такий, знаєте, комочок стояв. І, ну, тобто, там, ну, в мене сталася така ситуація в житті, що я з цим стикнулася. І я раджу, що якщо у вас таке щось схоже, що я вам зараз розповіла, то зверніться до лікаря, тому що самі ви, ну, навряд чи вивезете вийти з цього. І що ще хочеться сказати наостанок? Нічого страшного, що ви хвилюєтесь. Всі хвилюються. Я дивилась недавно інтерв'ю Дар'ї Петрожицької, вона казала, що вона теж на кастингу зловила затиск, і я така: ось навіть людина, яка по телеку крутиться, вона теж ловить затиск, і все окей, це нормально, все, що у вас відбувається в житті, це нормально. Так, в більшості. От і все. Зауважити, що хвилювання вам може бути, наприклад, навіть не ворогом, а енергією, яку ви можете кудись направити, і від цього бути навіть супер. Наприклад, ти виходиш на такому хвилюванні, і воно в тебе стріляє дуже круто на сцені, тому що ти заряджений енергетично. Тому може навіть вас підштовхувати трошки хвилювання, але головне мати цю міру, норму хвилювання, і щоб вона не була завищена до паніки і так далі.
І хочу ще вас запитати, можливо, ви знали якісь методи, можливо, у вас є якісь свої методи, якими ви хочете поділитися. Я буду дуже рада почитати, тому що, можливо, мені щось приглянеться з того, що ви напишете, і розказуєте свою історію, як у вас з тривогою. Мені здається, в нашій країні, в нашій ситуації, взагалі в тому, що відбувається, тривога і стреси – це неминуче, просто потрібно навчитися з ними жити. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео, ця рубрика. Якщо подобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. У мене ще є влоги і ще відео про акторство і так далі. Так що залишайтеся зі мною і всіх люблю. Па!